З вами знову громадська варта Охтирки, знову сумнозвісна яма, біля якої ми знаходимося. Але, як виявляється, це не поодинокий випадок, а це ціла система. Зараз ми проїдемо буквально по Великій Зарічній декілька метрів і побачимо, як уже залагодили попередню яму. Це самісіньке підприємство. Зараз ми проїхали буквально декілька метрів, як я вже говорив, і знаходимося на розі Великої Зарічної Гафановича. Те самісіньке підприємство розрило тут яму, яма була досить тривалий час. Зараз вони немов би закидали і все зробили. Яким чином це зроблено, ми можемо побачити. І знову те самісіньке питання, до яких пір це буде продовжуватися і коли буде залагоджена ділянка, зруйнована в результаті діяльності сумнозвісного нашого водоканалу.